Вчора допізна робили нашу сиру ковбаску по-домашньому, рублена, з часничком, сіль, перчик, нічого лишнього, триста гривень за кілограм. Ось такі красуні кілечка в районі одного кілограма штука у нас вийшли. Отже, ми їх пакуємо в ось такі вакуумні упаковочки і складаємо в морозильну камеру. Ще вони так швидко не встигають замерзнути, і сьогодні можна прийти взяти собі свіженько. Якщо сьогодні не встигаєте, то потім можна взяти заморожену, але іще пізніше плануємо робити додатково сиру ковбасу. Не знаю просто, який день вийде. Також свіжесенька копчена ковбаска у нас сьогодні є. Три м'яса: свинина, курка, яловичина. Це копчена ковбаска. Так само часничок, сіль, перець. А свина сира чисто одне м'яско свинини. Рублене. Бо в копченій сало йде перемелене, а м'ясо кусочками. А в сирій йде все повністю рублене шматочками. Рекомендую запека-, запікати на пергаменті сорок-п'ятдесят хвилин сто вісімдесят градусів. Тоді виходить соковита і класна ковбаска. триста гривень за кілограм і копчена чотириста шістнадцять. Чекаємо на вас. Гарного дня!